Сьогодні з вами розглянемо тему досить актуальну. Вона розглядається в десятому класі, другий семестр. Е, називається тема дослідження функції на локальний екстремум. Нехай маємо функцію y дорівнює y дорівнює x в кубі е, мінус x в квадраті відняти три ікс плюс два. Так, область допустимих значень або область визначення. Нагадаємо, що таке область допустимих значень. Вона позначається О Д З. О Д З або ще пишуть область визначення в різних джерелах інформації. Це ті значення змінної, при яких функція має смисл, зміст або в простому народі кажуть резон. Значить, функція має смисл для будь-якого значення. Значить, область визначення функції позначається d від y дорівнює x належить множині всіх дійсних чисел. Так, добре. Далі, слідуючий крок, що ми повинні зробити? Ми повинні зробити, добути похідну цієї функції, знайти похідну цієї функції, тому що необхідна умова екстремуму функції. Що таке екстремум? Це точки максимуму і точки мінімуму. Щоб знайти точки максимуму і мінімуму, ми повинні прирівняти, знайти похідну і прирівняти її до нуля. І знайти відповідні значення аргументу, при яких виконується рівність нулю. Це необхідна умова екстремуму. Знайдемо похідну функції. Похідна функції y' від x дорівнює. У нас тут сума різниця е, окремих функцій. Так? То це похідна сума різниці дорівнює е, сумі різниці похідних. Значить, це буде похідна від x в кубі, відняти похідна від x в квадраті, відняти похідна від три ікс і додати похідна від числа два. Дорівнює, дорівнює. Похідна і від х в кубі табличне значення дорівнює три ікс в квадраті. Похідна від х в квадраті це мінус два ікс. І похідна від мінус три ікс це мінус три. Похідна від константи, то двійка це у нас константа. Можемо так записати, двійка це константа. Константа. І похідна від константи дорівнює нулю. Все, похідну ми знайшли, тепер другий крок прирівнюємо її до нуля. Прирівнюємо до нуля.
Так, отримали звичайне квадратне рівняння. Можна за формулою Вієта, можна методом перекидки коефіцієнта при старшій степені, а можна за дискримінантом. Давайте за дискримінантом. Дискримінант е, дорівнює, дорівнює b квадрат мінус чотири а на c. Дорівнює дванадцять на три. тридцять шість плюс чотири – сорок. Дискримінант більше нуля, отже маємо два корені. Х перше і друге дорівнює е, мінус b, тобто плюс два, плюс мінус корінь із дискримінанта поділити на два а, це на шість. Так. Все, знайшли е, дві точки. Яка буде... <clears throat> Тепер е, треба, е, це, це або точки максимуму, або точки мінімуму. Е, це абсциси, точніше абсциси точок максимуму і мінімуму, бо точка має координати x і y. Значить, яка до, це була необхідна умова екстремуму дорівнює нулю, а достатня умова екстремуму, коли похідна, чи проходячи графік похідної, проходячи через ці точки, міняє свій знак. Міняє свій знак. Давайте покажемо це на осі. Так, це у нас буде, покажемо сигнум, сигнум, сигнум X, знак похідної, сигнум Y штрих, знак похідної. Так, точка два плюс корінь сорока. Корінь сорока це прибли-, чуть більше шести. шість плюс два, вісім, вісім шостих. Це у нас буде лежати правіше. Так, нам не важливо, е, неважливий масштаб. вісім шостих. вісім шостих приблизно, так? Це буде ікс один. І два мінус шість, мінус чотири шостих, мінус дві третіх. Мінус дві третіх буде лежати приблизно, це х другий корінь мінус дві третіх приблизно, так? Тепер беремо зручні точки. Наприклад, беремо точку нуль на цьому проміжку. нуль. Похідна який буде знак мати? нуль підставляємо в значення похідної. Від'ємний. Так, значить на всьому проміжку похідна буде від'ємна. Беремо, наприклад, двійку. Да? два в квадраті чотири на три, дванадцять, мінус чотири, вісім, мінус три, вісім мінус три, п'ять. Тобто додатні значення має. І яке беремо зручну точку мінус один, наприклад. три, мінус один в квадраті один, три, плюс два, п'ять, мінус три додатні значення. Тобто похідна На цьому проміжку від мінус нескінченності до мінус дві третіх у нас зростає. На цьому проміжку вона спадає. Так, має від'ємний знак. Фу, функція, точніше, функція f від x. Давайте позначимо f від x. Зростає, спадає, і тут вона зростає. Так, то в нас виходить, що оце є точка, е, якщо похід, достатня умова е, екстремуму функції, якщо похідна, проходячи через точку, міняє знак з мінуса на плюс, тобто е, вона спочатку функція спадала, потім зростає, то це точка мінімуму. Точка мінімуму. А якщо міняє знак з плюса, тобто вона спочатку зростала, а потім спадала на мінус, з плюса на мінус, то це є точка максимуму. Точка максимуму. Так, все, ми дослідили функцію на мінімум і на максимум, ну ми знайшли тільки ікси. Ігреки знаходяться, що таке точки? Наприклад, у нас точка є мінімум, так? Мінімум функції на проміжку x належить R і максимум функції на проміжку x належить R. І підставляємо відповідні значення x в задану функцію. Тут у нас незруч... незручні ікси, незручну формулу нам дали. І тоді знаходимо мінімум і максимум. Тобто це у нас будуть y. Мінімум і максимум y. І записуємо. Нехай буде y один ми знайшли і y два. Тоді у відповідь, у відповідь ми запишемо е, перший, перша точка N, це буде точка мінімуму. Точка мінімуму. Точка мінімуму, яка у нас? Е, з плюсом, так, іде? З плюсом. Значить, у нас буде ікс один, ікс один, y один і точка М, точка максимуму з координатами ікс два, y два. Подібним чином знаходяться інші екстремуми функції, локальні максимуми і мінімуми. Дякую за увагу.